Цей безпілотник із вибуховим пристроєм впав посеред села в Сумському районі. Вибухівка не спрацювала. Про небезпечну знахідку у поліцію повідомив місцевий житель.
Еф пі ві-дрон був, який ніс сюди вибуховий пристрій. Більше, ймовірно за все, що саморобний вибуховий пристрій, запущений військовими ер еф.
Сапери поліції прийняли рішення знищити небезпечний предмет на місці за допомогою спеціального робота.
Увага! Вибух! Був знайдений і сам дрон, і сам предмет вибухонебезпечний, який готувався саморобним способом для скиду. Приїхавши на місце події, застосували спеціальне вибухотехнічне обладнання, а саме робота, де дистанційним шляхом було доставлено накладний заряд, покладено і знищено, після чого дану ділянку було оглянуто на залишки вибухонебезпечних предметів.
У поліції нагадують, якщо ви натрапили на будь-який підозрілий предмет, схожий на боєприпаси, не підходьте до знахідки і не чіпайте її.
Виявляючи підозрілі предмети, які там з проводками, які можуть там пищати або мерехтіти там лампочками, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, не робіть ви біля них фотографії. Побачивши даний вибухонебезпечний предмет, дзвоніть на лінію сто один, сто два, і працівники поліції або Де Ес Ен Ес приїдуть і локалізують даний вибухонебезпечний предмет.